Не вщухли розмови про розкрадання мільярдів при будівництві, а у Борисполі знову скандал. Його керівництво запідозрили у нездоровому бажанні заморити пасажирів голодом. І справа вже навіть не в каві по 50 гривень. Захмарні ціни у терміналі Д здаватимуться пасажирам квіточками на фоні загрози залишитись голодними у повітрі. З 1 лютого з Борисполя виганяють доньку відомої авіакомпанії «Люфтганза» LSG Sky, що 20 останніх років постачала обіди на більшість літаків, які прямують із Києва. Отже, пасажири та навіть пілоти можуть лишитись без харчування. І це не вигадки, а загроза цілком реальна, свідоцтвує лист найбільшого українського авіаперевізника до голови антимонопольного комітету.
Просимо запобігти спробам тіньового керування державним підприємством «Бориспіль» та не допустити зловживання монопольним положенням з боку аеропорту.
Не тільки бортхарчування. Авіакомпанії скаржаться, що за нового керівника у Борисполі змінили усі фірми, що обслуговують авіарейси. Наземний сервіс літаків забрала маловідома компанія «Аеропорт Хендлінг». І саме їй також вдалося потрапити в інші аеропорти України – Одеси і Сімферополя. Аби дізнатися секрет такого авіаційного успіху, ми намагалися зв'язатися із керівником «Аеропорт Хендлінг». Але директор коментувати свої бізнес-успіхи відмовився, мовляв, не здужує. У самому Борисполі за кілька годин до ефіру нам повідомили, ознак монополізації не вбачають.
Зокрема, у сфері обслуговування пасажирів на сьогодні у Борисполі працюють три оператори.
Тож хто наводить власні порядки на найпопулярніших летовищах країни? Говорити про цих людей на камеру наважуються лише найсміливіші експерти.
В Борисполь сейчас зашла команда частных инвесторов. Ну, аэропорт остается государственным, но тем не менее зашла команда.
Усі ниточки тягнуться до Одеси. Саме там радять шукати справжніх власників філії компанії «До енд Ко», яка вигнала міжнародного харчувальника із бездоганною репутацією LSG. Ба більше, мова йде вже про те, що під дахом підприємців з Одещини опинився весь Бориспіль, в який вбухали, нагадаємо, 5 мільярдів бюджетних коштів.
Якобы это команда Кауфмана и Грановского. Официальных подтверждений никто не дает, нет таких подтверждений. В неофициальных беседах народ как бы признается, что да, действительно.
Він розпочав свій шлях у буремні 90-ті з горілки, потім була нерухомість і нарешті місцевий аеропорт.
Знайомтесь, нові авіатори Борис Кауфман та Олександр Грановський, маловідомі мільйонери з українського списку Forbes. Директор одеського летовища проводить екскурсію і уперше публічно розповідає, кому тепер належить це колись державне майно.
Есть инвесторы, ну, например, как бы, ну, Кауфман присутствует как инвестор, почему нет, да?
Втім, він дуже швидко розуміє, що бовкнув зайве, і просить перезаписати коментар.
ООО «Международный аэропорт Одесса» состоит из двух участников. Участник один, участник второй.
Питання вкрай тонке, тож ще раз.
Международный аэропорт Одесса, ООО, состоит из двух участников. Один участник – это городской совет, городская община. Второй участник – это Одесса аэропорт Девелопмент.
Таємничість цілком зрозуміла. Одеса досі не заспокоїлася після хвилі пікетів, які штурмили місцевий аеропорт.
Я считаю, что это изначально мошенническая схема, которая предусматривает, знаете, такое очень деликатное изъятие денег из карманов одесситов без применения физической силы, прикрываясь законом.
Одесити переконані, оборудкою із летовищем їх місто нахабно пограбували.
Еще раз нам показывают, что нас держат за идиотов.
Цікаво, що з приходом Кауфмана директором летовища Південної Пальміри став Олексій Кочанов. Ви не повірите, за дивним збігом саме він сьогодні головний у Борисполі.
Судя по тому, что команда из Одесского аэропорта перешла в Борисполь, то это свидетельствует о том, что определенные перемещения в рамках группировок есть.
Не дивлячись на масову міграцію менеджерів олігарха Кауфмана із Одеси у столицю, офіційно довести його владу над Борисполем непросто.
Да.
Борис Рафаилович, добрый день.
Добрый.
Я журналист 1+1.
Я извиняюсь, я сажусь в самолёт, сейчас не могу говорить.
А когда перезвонить? Більше на зв'язок він не вийшов. Не можна зараз потрапити і до офісу впливового авіатора. Він нібито знаходиться на музейному провулку біля Кабміну за революційними барикадами. Після встановлення контролю над трьома аеровокзалами країни монополіст напевно підніме вартість послуг для авіакомпаній. І як наслідок, передрікають експерти, подорожчають квитки і постраждають знову ж таки пасажири. На жаль, новий директор Борисполя спілкуватися з пресою не хоче. Тож в чиїх інтересах монополізують ринок обслуговування авіарейсів в Борисполі та інших аеропортах країни? Та чим це загрожує?
Я очень сильно надеюсь, что это не приведет к выводу активов куда-то в некие офшоры.
І що значно важливіше, чому через чиїсь бізнес-плани мають страждати звичайні пасажири, гроші яких викачують навіть не у бюджет, а на рахунки приватних структур? Ці питання чекають на відповідь.